Україна колядує, колядує вся земля, колядує Городоччина. У ці дні святкові ми з вами, шановні телеглядачі, колядували, відпочивали, святкували. Ще багато подій та новин опинилося у полі зору журналістів телерадіопрес-центру. Про них далі детальніше. Вітаю вас! Люди святкують, комунальники працюють. На вихідні та святкові дні водопровідна та каналізаційна мережі не давали спокою ні мерії міста, ні працівникам комунального підприємства. Грип набирає обертів. Лікарі попереджають про небезпеку самолікування. І за тринадцять днів нового року тринадцять немовлят принесли лелеки у сім'ї городочан. Першим у дві тисячі шістнадцятому році народився хлопчик Владислав. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Коляда іде світом. У ці святкові дні на вулицях нашого міста та району лунають різдвяні колядки, в яких люди прославляють Христа, бажають усім здоров'я, миру, спокою та щасливого Нового року.
Зоря ясна, ясна, прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна, прекрасна, на весь світ світила. На весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
І в четвер на свято Василя центральна площа зібрала церковні хори усіх віросповідань. Усі спільно заспівали найулюбленішу серед українців колядку. Детальніше про спільні коляди у наступному випуску новин.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Ну а в новому дві тисячі шістнадцятому році у Городку першим народився хлопчик. Маленький городочанин з'явився на світ першого січня о чотирнадцятій годині двадцять хвилин. Батьки назвали сина Владиславом.
Вага три сімсот, зріст п'ятдесят два сантиметри. Поки перший городочанин, народжений у дві тисячі шістнадцятому році, спокійно спить, його батьки приймають вітання від гостей. Привітати молодих батьків із таким чудовим новорічним подарунком прийшов мер міста та секретар міської ради.
Але для міста Городок це перший хлопчик, який родився у дві тисячі шістнадцятому році. Це стверджує те, що місто буде жити, тому що народжуються діти, а ми, в свою чергу, будемо робити все для того, щоб в місті було комфортно і затишно і дітям, і дорослим.
Народження дитинки – це завжди чудова подія для кожної сім'ї. Так як ваша дитина вже є особливою, адже він народився першим у дві тисячі шістнадцятому році. Отже, ми зичимо щиро, щоб ваш синочок завжди був першим по житті, щоб він прославив вас, Як батьків, щоб він прославив наше місто і щоб ви завжди тільки тішилися.
Щасливі батьки дуже радіють народженню синочка, до речі, третього у сім'ї. Батько маленьких козаків безмежно вдячний дружині за подароване щастя.
В першу чергу хочеться побажати, подякувати своїй жінці за е, чудового сина. Це у нас третій син. Перший син Олександр, е, другий Адріан і третій Владислав. Ну, побажати е, міцного здоров'я, е, щастя, ну і всього-всього найкращого.
Ну, народження кожної дитини завжди щастя для матері, а тим більше такої довгоочікуваної. Те, як чоловік сказав, в нас троє хлопців, хотілося б і дівчинки, але...
Ну, це не страшно. Вони молоді люди, є в них шанс ще й мати вже четверту дівчинку. Я хочу побажати <clears throat> цій сім'ї, звісно, міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя. Хай ваші діти вам приносять тільки радість.
До речі, за фахом молоді батьки – педагоги. Мати працює в городоцькій школі з польською мовою навчання, а тато – в Завадинецькій школі.
Звичайно, що заробітна плата низька, хотілося б якось, ну, реалізувати, напевно, в інших якихось таких спеціальностях для того, щоб поставити їх на ноги і дати дорогу в життя.
Загалом станом на тринадцяте січня у Городку народилося тринадцять дітей, сім хлопчиків та шестеро дівчаток.
І у новорічні та різдвяні свята не відпочивали комунальники. Неспокійними виявилися як перший день Різдва, так і наступні святкові дні. В першу чергу роботи комунальникам додав снігопад. В той же час у ці дні виникали проблемні питання і через людський фактор. Далі детальніше.
Техніка комунального підприємства на вулицях міста почала працювати ще у ніч з шостого на сьоме січня. Було задіяно автогрейдер, екскаватор, дві вантажівки КАМАЗ і навіть розкидач піску, який два роки тому було законсервовано.
І вона була законсервована так, як не було її потреби використання. Міста хватало розвезених купок, і двірниками було людьми іменно забезпечено повністю на сто відсотків. Ми її розконсервували, запустили, загрузили і посипали сумішю дороги, так як був великий голольот.
Не відпочивали і двірники. В той же час на роботу у святкові дні виходили і ремонтники комунального. восьмого січня стався прорив у сто п'ятдесятій водопровідній чавунній трубі. В результаті без води залишилися жителі вісімнадцятиквартирного двоповерхового будинку по вулиці Шевченка.
Нам позвонили мешканці будинку по вулиці Шевченка, шістдесят, по питанню того, що з-під землі б'є фонтан води. Виїхала сюди бригада. Було прийнято рішення спочатку Значить, розробити план дій і забезпечити матеріалами, необхідними для ліквідації даного прориву.
І вже зранку дев'ятого січня бригада комунального підприємства приступила до аварійних робіт. Того ж дня о шістнадцятій нуль нуль водопостачання в даному мікрорайоні було відновлено. В той же час в ці дні двічі працівники служби комунального підприємства виїжджали прочищати каналізаційні труби. Виклики були на вулицю Київську та Миру.
В період прочистки каналізації спеціалісти, які проводили ці дані роботи, було ізвлечено стільки непотребу, який не повинен знаходитись в каналізаційних мережах. І тому тут дуже велике прохання до мешканців Городоцька, городка. Прохання дуже велике. Подивіться, будь ласка, що ви кидаєте в каналізацію.
Разом з тим міська рада повідомляє, що при комунальному підприємстві створено аварійну бригаду для ліквідації різних проблем із каналізаційними мережами та мережами водопостачання. Для того, аби викликати ремонтників, можна зателефонувати за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот сорок один вісімдесят сім двадцять один.
І вже, як ми розповідали, у останній день минулого року новий подарунок передано для галузі медицини. Запалила вогонь нова котельня із двома твердопаливними котлами, яка обігріватиме приміщення районної лікарні. Дана котельня обігріватиме найбільшу за площею бюджетну установу. На котельні встановлено два твердопаливних котли виробництва Красилівського агрегатного заводу потужністю чотириста кіловат. Слід зазначити, що така котельня стала першою в районі.
Даний проект вдалося реалізувати завдяки спільним зусиллям обласної ради і обласної державної адміністрації, перш за все, ну і районного бюджету. Загалом нам котельня обійшлась практично в мільйон двісті п'ятдесят тисяч, але от ми зараз буквально підрахували, в середньому ця котельня окупиться за два роки. Тобто реально вона вийде вже на прибутковість. Ми зменшуємо витрати по опаленню лікарні від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
В той же час наразі повністю завершені зовнішні роботи з утеплення та облаштування фасаду лікувального корпусу районної лікарні. Внутрішні роботи тривають і тепер. І зважаючи на скарги городочан, які мешкають поблизу колишнього цукрового заводу у Городку, і на те, що на величезній території землі, занедбаній та захаращеній, за яку підприємство хоч і сплачує орендну плату місту відповідно до укладеної угоди, втім не використовує її за призначенням, через що там розгулюють лиси та зграї бездомних собак. І це може в будь-який момент спричинити лихо. Міський голова Василь Підлісний та його заступник Сергій Літвінчук вирішили днями зустрітися з дирекцією приватного підприємства «Універсам» з цього приводу.
Спільно з мером міста і його заступником ми побували на кагатному полі колишнього цукрозаводу та мали змогу побачити, що територія у хащах не прибрана. Охоронник, який одразу відреагував на нашу присутність на території підприємства, з'явився, щоб попередити нас про те, що територія приватна, проводити тут зйомку не можна. Після пред'явлення міським головою посвідчення не дуже бажав спілкуватися, втім підтвердив, що собаки бездомні тут гуляють і, можливо, й лиси, хоча сам він їх тут не бачив. Та опісля, як повідомили нам у мерії, виконавчий директор П П «Універсам» так і зустрівся з міським головою в усній формі. Керівниками було погоджено, що дирекція підприємства найближчим часом вирішить або самотужки наведе і далі наводитиме порядок на території земель, або укладе відповідну угоду з К П «Городок Комунсервіс». Дане питання на особистому контролі міського голови. Продовжуємо випуск. Основним із трьох питань засідання позачергової сесії Городоцької районної ради сьомого скликання, яке відбулося дванадцятого січня, було питання щодо внесення змін до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Як пояснила депутатам районної ради Тетяна Буцька, начальник управління фінансів районної адміністрації, внесення змін до районного бюджету на позачерговій сесії районної ради обумовлено необхідністю приведення районного бюджету до прийнятого Верховною Радою України двадцять п'ятого грудня минулого року Закону України про держбюджет на дві тисячі шістнадцятий рік та виконанням вимог частини другої статті сімдесят сьомої Бюджетного кодексу України, у якій передбачено, що у двотижневий термін з дня офіційного опублікування закону про державний бюджет відповідні місцеві ради мають привести обсяги міжбюджетних трансфертів у відповідність із законом.
При плануванні бюджету ми врахували податкову єдину ставку оподаткування доходів фізичних осіб п'ятнадцять відсотків. Зараз прийнято податковим кодексом вісімнадцять відсотків. Також нарахування на зарплату у нас в бюджеті враховано двадцять відсотків, це тобто друга стаття, а нам необхідно привести відповідність через те, що в податковому кодексі прийняли ставку двадцять два відсотки. В зв'язку з цим у нас збільшено обсяг трансфертів на сорок два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч чотириста двадцять одну гривню. А саме, за рахунок субвенції з державного бюджету на державні програми соціального захисту населення на двадцять два мільйони сімсот двадцять чотири тисячі сімнадцять гривень, медичну субвенцію для нашого району збільшено на п'ятнадцять мільйонів сімсот дві тисячі сто гривень, освітню на сімсот двадцять сім, на сімсот двадцять вісім тисяч сімсот і інша субвенція Сатанівської об'єднаної територіальної громади для нашого району складає три мільйони триста сорок дві тисячі шістсот чотири гривні.
Таким чином, загальний обсяг трансфертів з державного бюджету районному збільшено на тридцять дев'ять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Також збільшено обсяг доходів районного бюджету без врахування міжбюджетних трансфертів на мільйон триста двадцять шість тисяч гривень. Сесією затверджені зміни бюджетних призначень головним розпорядникам коштів районного бюджету за рахунок власних доходів районного бюджету в сумі сто сорок тисяч сто двадцять одна гривня та за рахунок іншої субвенції Сатанівської селищної об'єднаної територіальної громади до районного бюджету. Збільшено нарахування на заробітну плату, збільшена освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам для відділу освіти, обсяг медичної субвенції для районного бюджету в державному бюджеті передбачено в сумі двадцять п'ять мільйонів сто тринадцять тисяч, управлінню соціального захисту населення за рахунок субвенцій з держбюджету збільшено кошти на державні програми соціального захисту населення. І, на жаль, маємо сумну новину. Через дитячі пустощі на тонкій кризі загинув семирічний хлопчик. Трагічний випадок стався дванадцятого січня о шістнадцятій двадцять на пульт зв'язку тридцять дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини Городка надійшло повідомлення від чергового лікаря швидкої допомоги. Медик сказав, що у селі Бедриківцях карета швидкої допомоги забрала до реанімації дитину, що провалилася під лід.
Як з'ясувалося, семирічний хлопчик та одинадцятирічна дівчинка пішли гратися на річку, але лід був дуже тонкий і хлопчик провалився в воду. Дівчинка намагалася його витягнути, але лід почав тріщати під нею. Вона бігом побігла по батька. За лічені хвилини батько прибіг, витягнув хлопчика з води.
Лікарі швидкої допомоги діагностували у хлопчика ознаки життя. Дорогою до центральної районної лікарні вони здійснювали реанімаційні заходи, та після двох годин боротьби він помер у лікарні.
Шановні батьки, користуючись можливістю, хочу попросити вас, дивіться за своїми дітьми, не пускайте їх на кригу, тим більше, коли вона тонка, щоб не ставалося таких нещасних випадків. І також хочу застерегти рибаків, не виходьте на кригу в таку погоду, коли плюсова температура і крига недостатньо груба.
Грип набирає обертів. Поки епідемії на Городоччині немає, проте кількість захворювань на вірусні інфекції підвищується. І по закінченню канікул медики прогнозують ще більший ріст захворювань на цю недугу.
Лікарі інфекційного відділення Городоцької райлікарні щодня приймають нових хворих. Наразі на грип хворіють переважно дорослі, причому цілими сім'ями.
Сам не мог понять, что потом разобрался, температура пошла. Вчера. Ну, до тридцати девяти летала. Пришлось вызывать скорую и привезли сюда.
Дома я тільки ну, був ніч. Ну, тридцять дев'ять було, тридцять дев'ять і п'ять до сорока.
А всі перехворіли. Зять, дочка, внуки.
В лікарні опинився і однорічний Ярослав. У хлопчика вірус викликав ускладнення.
Ми попали в лікарню з симптомами бронхіту, лежимо вже цілий тиждень, температура в нашого хлопчика. О, йдемо на улучшення.
Загалом наразі чимало хворих перебувають в стаціонарних відділеннях лікарні. Також досить багато людей знаходяться на амбулаторному лікуванні.
Люди просто йдуть сім'ями, як і дорослі, так і діти йдуть. Ну, діти в меншій мірі в наші йдуть, так як наша знаходиться школа на канікулах, в наших таких масових випадків захворювання дітей не спостерігається, переважно дорослі.
Діти ж у лікарню потрапляють частіше вже з ускладненнями – бронхітами, пневмоніями.
Захворюваність в даний час трошки вже зростає, наростають вірусні інфекції і, і після цього йдуть ускладнення у вигляді бронхітів, пневмоній. Діти поступають з ускладненнями в дитяче відділення. Ну, в дитячому відділенні не можна сказати, що вже переповнене, але кількість дітей збільшується з кожним днем.
Саме висока температура, яку важко збити, і є першим симптомом цьогорічного грипу. Також характерні ломота в тілі, озноб і головний біль. При цьому сухого кашлю може і не бути, частіше він з'являється на другий-третій день.
Основні групи ризику по підвищеній захворюваності, на яких слід звертати увагу всім, це є вагітні, це є діти малесенькі до року, це є хворі серцево-судинними захворюваннями, хворі з хронічними захворюваннями бронхів та легень, і також хворі особливо з ожирінням. Ці хворі найбільш чутливі до грипу, і вони досить таки важко його переносять, і, як правило, цей грип завжди йде з ускладненнями в цих людей.
В той же час медики наголошують, що такі препарати, як амізон, новірин, гропринозин не є основними для лікування грипу.
Для грипу є специфічні препарати, вони в аптечній мережі таміфлю, озелтамівір, він в нас не, немає його в нас на Україні, він тільки є в лікувальних закладах.
Відтак лікарі рекомендують хворим не займатися самолікуванням, а звертатися до медичних установ. Здоровим ж радять проводити профілактичні заходи, а також провітрювати та зволожувати приміщення і уникати великих скупчень людей.
І про криміногенну ситуацію в районі восьмого січня близько вісімнадцятої години у селі Слобідка Сатанівська по вулиці Чернігівській двадцятивосьмирічний житель городка відкрито викрав у восьмирічного місцевого жителя тридцять сім гривень. Не минули ці дні і без дорожньо-транспортних пригод.
дев'ятого січня цього року близько тринадцятої години дня водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, рухаючись автодорогою зі сторони міста Городок в напрямку ес ем те Сатанів, на засніженій ділянці дороги, не впоравшись з керуванням, втратила керування керованим нею транспортним засобом, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з водієм автомобіля Hyundai, який рухався в зустрічному напрямку. От. І в результаті цієї автопригоди декілька осіб, а саме четверо осіб, були травмованими і доставлені в Городоцьку центральну районну лікарню.
І буде змінено рух на перехресті при виїзді з міста. З дванадцятого січня у Городку на перехресті при виїзді з міста в напрямку Хмельницького проводиться демонтаж старих дорожніх знаків і встановлення нових. По завершенні даних робіт дорожній рух на цьому перехресті буде змінено відповідно до встановлених знаків.
Всі ми на сьогоднішній день привикли те, що на даному перехресті рух здійснюється по колу, і є таке правило поняття, як правило поміха справа, правило правої руки, то з сьогоднішнього дня розпочалися дорожні роботи, здійснюється демонтаж старих дорожніх знаків і поновлення нових дорожніх знаків, які будуть визначати те, що на сьогоднішній день на даному перехресті, де рух здійснюється по колу, то круг буде рахуватись головним.
І минулої суботи, дев'ятого січня, відбувся різдвяний турнір серед дорослих команд з волейболу. Змагання проходили у спортивному залі Городоцької школи номер чотири. Турнір організовано міським центром «Спорт для всіх».
На змагання було запрошено чотири кращі волейбольні команди із Дунаєвець, Ярмолинець, Чемеровець та Городка. Різдвяний турнір розпочався о десятій годині.
Це змагання серед дорослих команд, команди, які грають вже на область, які ну, високого рівня майстерності, такі як тут і кандидати в майстри спорту, і першорозрядники, тобто високий рівень волейболу у нас тут на Городоччині продемонстрований.
До речі, минулого року городочани посіли друге місце в області, а дунаївчани стали чемпіонами. Останні і цього разу були налаштовані підтвердити своє звання.
Як завжди, на перемогу. Ми самі з міста Дунаєвець. Та і так, налаштовані на перемогу, як завжди.
Організатори ж турніру зазначили, що приємно, що завдяки Олександру Герезі у нашому місті є де проводити подібні змагання. В той же час вони мріють проводити турніри не в спортивних залах навчальних закладах, а в сучасному спорткомплексі.
Було б, звісно, дуже гарно і красиво, якби ми в суперсучасному комплексі могли участвувати. Ну, це тільки мрії, але мрії збуваються, на те вони мрії.
Цього ж разу турнір проходив у спортивному залі школи номер чотири. Городочани першу гру грали із командою із Ярмолинець. Гра закінчилася з рахунком два нуль на користь городочан.
Кожна поразка – це поштовх до нової вершини, тому розчаровуватися немає в чому.
Та городочани сподівалися на ще більший рівень, хоча зауважують, враховуючи те, що гравці городоцької команди не завжди можуть зібратися на тренування, кожна перемога для них особлива.
На даний момент, зважаючи на те, що е, всі гравці наші, хто студенти, хто ну, не, не завжди ми можемо е, разом зібратися і пограти. І зараз на канікулах такий момент стався, що всі поз'їжджалися. І можна сказати, що у нас найсильніший склад на даний момент є в команді, і ми, я думаю, претендуємо на перше місце.
Підтримати свого тренера-волейболіста прийшли і його вихованці.
Тренер у нас е, деколи буває і строгий, а деколи і веселий. Но Е, так як він з нами деколи так тримає нас в дисципліні, ну і в нас є, так сказати, результати, як, як він нас тренує. А так то взагалі.
В загальному шикарний.
Дуже, да, дуже хороший тренер, дуже його любимо і поважаємо сильно.
Хороший чоловік.
І навіть більше, юні волейболісти зазначили, що їхній тренер продемонстрував високий рівень гри і показав на практиці, якою має бути командна гра.
Грав сильно, старався, дуже гарно всі зіграли.
Допомагає, щоб підтримували один одного при грі кожен, щоб кожен, ну, тягнувся, ну, боровся за кожен м'яч. Як сказати, за... боротися до кінця, ніколи не здаватися.
В результаті городоцьким волейболістам вдалося здобути перемогу і в поєдинку із командою Чемеровеччини. Та гра із найбільшим суперником, командою із Дунаївців, була досить напруженою. В результаті вона закінчилась із рахунком два три на користь дунаївчан. Відтак, за підсумками турніру, Різдвяний кубок отримали волейболісти із Дунаєвець. Друге місце вже другий рік Різдвяний кубок отримали волейболісти із Дунаєвець. Друге місце вже другий рік поспіль посіли городоцькі волейболісти, третє – Чемеровецькі і четверте – Ярмолинецькі.
І городоцькі спортсмени підкорили обласний поміст. Вісім золотих, чотири срібних та дві бронзових медалі привезли городочани із чемпіонату області з пауерліфтингу. Змагання проходили з восьмого по десяте січня у Волочиську. Далі детальніше.
Пауерліфтинг для Городка – це досить молодий вид спорту. В нашому місті професійна команда з пауерліфтингу займається рік. Із юними спортсменами займається майстер спорту міжнародного класу Андрій Андрущенко. Саме завдяки йому, зазначають юні спортсмени, вдається досягти високих результатів, так і цього разу. В той час, коли чимало городочан святкували Різдво, пауерліфтери тренувалися і вже восьмого січня поїхали на змагання.
Наші змагання відбувалися три дні. В перший день ми нашою командою ми допомагали їм, хто відноситься до першого дня заліку. Ось. А на другий день виступали юніори, чоловіки, особисто я. Я виборов перше місце на цих змаганнях. Ось, і надалі готуюся на чемпіонат України, який буде відбуватися в Коломиї. Ось. Ну і велика завдяка, звісно, нашому тренеру Андрію Олександровичу Андрющенку. Він дуже багато зусиль приложив до цього, особисто і для мене. Ось. Ну і велика вдяка нашій команді, тому що в нас вона дружна.
Конкуренція була дійсно важкою, тому що багато дівчат брали участь у змаганнях з різних міст: Волочиськ, Хмельницький, Дунаївці, Городок. Але також наші дівчата дійсно дуже мужньо боролися і завдяки цьому здобули найвищих сходинок п'єдесталу. Також я хочу подякувати дуже нашому тренеру Андрущенку Андрію Олександровичу, тільки завдяки його зусиллям Ми досягаємо таких результатів.
Городоччину в Волочиську загалом представляли сімнадцять спортсменів, із них шестеро дівчат та одинадцять хлопців. В різних вікових категоріях юні городочани продемонстрували прекрасні результати. Найкраще виступили Артем Лисий, Наталія Підлісна, Сергій Підлісний та Віктор Романюк.
Наші спортсмени виконали нормативи кандидати в майстри спорту та і також виконали майстер спорту, але тільки на чемпіонаті України ми можемо підтвердити офіційно проходженням допінг-контролем, і тоді вже будуть звання присвоєні як майстер спорту. Це претендують Підлісний Сергій, Ритуков Василь, Підлісна Наталія, якби трошки не зібрала, але, але дуже талантлива учениця, яка все схватує.
Загалом в чемпіонаті області взяло участь вісімдесят шість учасників. Серед них городочани вибороли вісім золотих, чотири срібних та дві бронзових медалі, а також встановили рекорди області.
Загалом пройшло все дуже удачно, дуже хорошо. Ми встановили три рекорди області і старі воїни Городоцького району, такі як Романюк Віктор, майстер спорту, присівши штангою двісті дев'яносто кілограм, пожавши двісті і двісті сорок кілограм затягнувши, то есть посів також перше місце і став абсолютним чемпіоном змагань. Ну, дуже порадував всіх учасників і всіх глядачів.
Разом з тим, пауерліфтери Городоччини дякують народному депутату України Олександру Герезі за сприяння у поїздці на змагання, а також за створені умови для підготовки спортсменів.
І сніг та помірний морозець змусили нашу дітвору повибігати на двір, сісти на санчата та стати на лижі і ковзани. Зимові канікули завершуються. За ці перші дні Нового року дітвора встигла досхочу накататися на санках. Маленькі городочани облюбували найбільш зручні спуски та гірки, зокрема по вулиці Ванакса, на центральному стадіоні та на інших вулицях. Щодня там десятки дітей давали волю своїм емоціям, адже вже давно не бачили такої гарної зимової погоди. І це були всі новини, які встигли підготувати журналісти телерадіопрес-центру для вас, шановні телеглядачі. І вже через декілька днів освячуватимемо воду на Богоявлення. Творча група програми «Городоччина» бажає вам, шановні телеглядачі, здоров'я, щастя на цілий рік. На все добре, до нових зустрічей.